День, друзья. Э, Вот э, Мене звати Данило.
Виктором.
Э, И сегодня вот мы с другом вот э, зашли вот э, тоже в ЦНАП, и ему недавно выписали интересный э, папірчик, да, э, що він з'явився на перевірку. И вот мы все-таки вот проверили ко- по коду Е Д Р П У, какая же там организация, да. То есть, э, ну, изначально там было написано, що це центральне відділення э, Т Ц К міста Запоріжжя. Вот. И вот мы решили проверить по этому коду Е Д Р П У, какая же все-таки организация там. И вы представляете, оказывается, что за цим кодом, реєстраційним номером знаходиться, увага, науково-виробничий консорціум Укренергопром.
М, Покажи, давай покажу.
Вот. Так, от я тут, е, получается, дані всі, бачите, ось витяг з єдиного, е, єдиного державного реєстру юридичних осіб і е, найменування, ось у нас е, реєс- е, код Є Д Р П У, який був зазначений, і найменування юридичної особи.
Все, да?
Да.
Сняли?
Вот. Так що дякую за увагу. Э, Спасибо за внимание. Делаем определенные выводы и движемся дальше. До новых.